Рада вітати тебе на цій практиці. Мене звати Інна. Всю детальну інформацію про мене ти можеш почитати в описі, знайти мій інстаграм, якщо тобі цікаво. А зараз перейдемо до самої практики. Сідайте в комфортне зручне положення, руки викладайте на коліна, прикривайте очі і трошечки налаштуємося на саму практику. Дихаємо носом у своєму комфортному темпі. Створіть свій внутрішній запит на цю практику. Чого саме очікуєте? Розслаблення у тілі, спокій, пізнання себе. Можливо, є щось ваше особливе. Подумайте про це. І ще трошечки залишаємося тут на декілька дихань. Налаштовуємося, заспокоїмо свій внутрішній стан, відкидаємо все непотрібне на тут і зараз. Трошечки розслабляємо плечі на видосі. Дихаємо. Можете залишати очі прикритими. І переходимо до дихання капалабхаті. Якщо дихаєте вперше, покладіть руку на живіт і відчуйте, як на видосі ви підтягуєте пупок. Фокус саме на видосі. Дихаємо носом активно, наскільки зараз комфортно. Про себе рахуємо 108 раз. Якщо відчуваєте, що не вистачає дихання, можете зупинитися, зробити глибокий вдих, видих і продовжити дихати далі. Зупиняємося, піднімаємо руки вгору, вдих і опускаємо вниз, видих. Руки на коліна, повертаємо голову вправо, вліво. Продовжуємо дихати носом, не затримуємо дихання. 5, 4, 3, 2, 1. Напівколо від плеча до плеча. Назад шию не загинаємо. Продовжуємо дихати носом. 3, 2, 1. Піднімаємо руки перед собою, зігнуті у ліктях, і розкриваємо грудну клітину, вдих. Руки до себе, трохи скруглюючи спину, видих. Рухаємося 5, 4, дихаємо, не затримуємо дихання, 3, 2, 1. Ліва рука вперед, права назад, скручуємося в праву сторону. Міняємо положення рук, права рука вперед, ліва назад. Продовжуємо більш активний рух. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. 5, 4, 3, 2, 1. Зупиняємося посередині, витягуємо руки попереду, прискруглюючи спину. Руки назад, витягуємося грудною клітиною вгору. Назад, розкриваючись, вдих. Скруглюємося вперед, видих. Дихаємо 3, 2, 1. Витягуємо ноги попереду себе. Праве коліно згинаємо, праву стопу викладаємо на ліве коліно, робимо колові обертання в одну сторону. Продовжуємо дихати носом, не затримуємо дихання. В іншу сторону. Випрямляємо праву ногу, піднімаємо ліву ногу в коліні, ліву стопу викладаємо на праве коліно, робимо колові обертання в одну сторону. Пам'ятайте про ваше дихання, дихаємо носом, тримаємо фокус на нашому тілі, відчуттях, диханні, в іншу сторону. Витягуємо ліву ногу попереду, носочки тягнемо на себе, від себе.
Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Обережно піднімаємося, переходимо у стояче положення, підходимо до краю килимка, піднімаємо руки вгору, вдих, опускаємо руки на килимок, видих, відступаємо назад, планка, вдих, чатуранга, видих, коліна, грудна клітина, підборіддя, собака мордою вверх, вдих, плечі від вух, дивимося попереду себе, собака мордою вниз, видих, дихаємо 3, 2, вдих і видих, 1. Витягуємо праву ногу попереду, зігнуту у коліні, ліву залишаємо на носочку, піднімаємо руки вгору, дихаємо, спостерігаємо, щоб наше праве коліно було паралельно п'ятці, плечі від вух, плечима шию не затискаємо, руки перед собою намасте, завертаємося за праве коліно, довирівнюємо ліве коліно, наскільки зараз комфортно, продовжуємо дихати носом. Опускаємо руки на килимок, переходимо планка, вдих, чатуранга, видих, коліна, грудна клітина, підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Ліва нога попереду зігнута у коліні, права на носочку, руки вгору, плечі від вух, плечима шию не затискаємо, дихаємо носом. Спостерігаємо за відчуттями у тілі, опускаємо руки перед собою в намасте, завертаємося за ліве коліно, залишаємося тут, дихаємо носом. Опускаємо руки на килимок, підступаємо планка, вдих, повна чатуранга, видих або коліна, грудна клітина, підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Підступаємо до рук, обережно, не поспішаючи, піднімаємо руки вгору, вдих, через сторони видих.
Ноги в сторони, ширше тазу, наскільки зараз комфортно. Носочки дивляться прямо, коліна за носочками.
Ладоні на стегна, з рівною спиною опускаємося нижче, наскільки зараз комфортно. Ладонями охопіть себе за гоління і підтягуйте ребра до стегон. Продовжуйте дихати носом, не затримуйте дихання. Відводимо руки назад до попереку, беремо руки у замок і піднімаємо вгору, наскільки зараз комфортно, залишаємося тут, продовжуємо дихати. 3, 2, вдих і видих. 1. Обережно опускаємо замок на поперек і спускаємо руки вниз, беремося за лікті, зависаємо, розслабляємо шию, плечі, голову. Обережно похитайте себе зі сторони в сторону, не поспішаючи. Продовжуйте дихати носом. Зупиняємося, опускаємо ліву руку на килимок, праву руку піднімаємо вгору, погляд за правою рукою. Міняємо права рука на килимок, ліва вгору, вдих, опускаємо вниз, видих, знову вдих і видих. Рухаємося у своєму комфортному темпі, не затримуючи дихання. Посередині вдих, рука вгору, видих. Рухаємося 3, 2, 1. Знову опускаємо голову, шию, плечі вниз, беремося за лікті обома руками. З округленою спиною, хребет за хребцем обережно піднімаємося вгору. Останнім піднімаємо голову, руки вгору, вдих. Через сторони видих. Опускаємося на ліве коліно, праве відтягуємо в сторону. Ліва рука по стегну опускається вниз, права за голову. Витягуємо праву бокову частину. Міняємо, права рука по стегну вниз, ліва за голову, тягнемося. Посередині робимо вдих, в сторону, видих. Рухаємося у своєму комфортному темпі, не затримуємо дихання. Можете прикрити очі, відчути, як рухається ваше тіло, як відчуває себе у просторі.
І останній раз посередині вдих, в сторону видих. Опускаємо руки попереду на килимок, сідницями тягнемося до п'ятки. Руки попереду, витягуємо все тіло, голову на килимок. Піднімаємося, опора на ладоні, тазом опускаємося до килимка. Повертаємося сідницями на п'ятку, витягуємося вперед, вдих, назад, видих. Знову вдих, плечі від вух і видих. Рухаємося 3, 2, 1, вдих і видих. Витягуємося, залишаємося тут на декілька дихань, дорозслабляємо тіло. Піднімаємося, обережно підтягуємо праву ногу, ставимо на коліно, ліву ногу в сторону. Піднімаємося, права рука вниз, ліва за голову. Посередині вдих, ліва рука вниз, права за голову. Знову посередині вдих, в сторону видих. Рухайтесь у своєму комфортному темпі, не затримуйте дихання. Можете прикрити очі, відчути, як рухається ваше тіло, які внутрішні відчуття та емоції. Рухаємося ще 3, 2, 1. Зупиняємося посередині, руки витягуємо попереду, сідницями опускаємося на п'ятку, залишаємося тут, дихаємо. Не поспішаючи піднімаємося, тазом тягнемося до килимка, плечі від вух вдих, назад видих, знову вгору вдих і видих. Рухаємося у своєму комфортному темпі, не затримуємо дихання, дихаємо носом.
Фокус тримаємо на відчуттях у тілі, на диханні. 3, 2, 1. Вдих і видих. Опустившись сідницями на п'ятку, залишаємося тут і ще на декілька дихань. Обережно, не поспішаючи, піднімаємось. Переходимо на четвереньки, коліна кисті. Таз від себе, голова вгору, вдих. Таз підтягуємо до себе, голова до себе, видих. Прогинаємося ребрами вниз, вдих. Підкручуємося, видих. Можете прикрити очі, рухатися у своєму комфортному темпі. Тримайте фокус на ваших відчуттях у тілі. Витягуйте праву ногу назад, вдих. Коліно до чола, видих. Знову назад, вдих і видих. Рухаємося 3, 2, 1. Опускаємо праве коліно на килимок. Ліва нога назад, вдих, коліно до чола, видих. Знову вдих і видих. Рухаємося 3, 2, дихаємо носом. 1. Повертаємо ліве коліно на килимок. Витягуємо ліва рука, права нога, вдих. Коліно, лікоть, видих. Утримуємо баланс, рухаємося у своєму комфортному темпі. Дихаємо носом. Рухаємося ще 3, 2, 1. Повертаємо ладоню, коліна на килимок, прогинаємося, трохи скруглюємося, міняємо сторони, права рука вперед, ліва нога назад. Тримаємо баланс, дихаємо. Витягуємося вдих, скруглюємося, видих.
Опускаємо ладоню коліна на килимок. Переходимо у позу дитини сідницями до п'ят. Руки витягуємо попереду себе, голову на килимок. Залишаємося тут на декілька дихань. Повністю розслабляємо усе тіло. Компенсуємо наші навантаження на спину. Знову повертаємося на четвереньки. Правою ладонню на потилицю. Правим ліктем малюємо коло з максимальною амплітудою, наскільки зараз комфортно. Продовжуйте у своєму комфортному темпі. Дихайте носом, не затримуйте дихання. Відчуйте, як рухається ваше тіло, які відчуття саме зараз ви проживаєте. Повертайте праву руку на килимок, ліву ладонь на потилицю. Лівим ліктем робимо колові обертання з максимальною амплітудою. Рухаємося у своєму комфортному темпі, не затримуємо дихання, дихаємо носом. Можете прикрити очі, більше поринути у відчуття всередині, що відчуває ваше тіло. Повертаємо ліву ладонь на килимок, переходимо у позу дитини, витягуємо руки попереду, голову на килимок, повністю розслабляємо усе тіло. На видосі розслабте кожну частину вашого тіла. З округленою спиною поступово переходимо у сидяче положення, останнім піднімаємо голову, піднімаємо руки вгору, вдих, кручимося вправо, видих, знову руки вгору, вдих, в ліву сторону, видих, знову посередині вдих, в сторону, видих, і ще раз вдих і видих. Зупиняємося посередині, переходимо на сідниці, ноги витягуємо попереду. Піднімаємо руки вгору, вдих і на видосі дотягуємося до стоп, тримаючи спину рівно, якщо не дотягуєтеся, призігніть коліна. Залишаємося тут на декілька дихань, продовжуємо дихати носом. І на видосі дотягуйте себе нижче, наскільки зараз комфортно.
Обережно повертаємося у вихідне положення, піднімаємо руки вгору, вдих і через сторони видих. Згинаємо праве коліно, руки перед собою в намасте, завертаємося за праве коліно, залишаємося тут. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємося, згинаємо ліве коліно, завертаємося за ліве коліно, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємося посередині. Спиною лягаємо на килимок, коліна призігнуті, руки в сторони. Піднімаємо зігнуті коліна вгору, викладаємо за лівою рукою, погляд тримаємо за правою рукою. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємо коліна посередині, завертаємо за правою рукою, погляд за лівою рукою. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Витягуємо ноги попереду, руки вздовж тіла, ладоні дивляться у стелю. Закриваємо очі, переходимо в шавасану. Повністю розслабляємо усе тіло. Зверніть увагу, які саме частинки тіла зараз у вас напружені. І свідомо разом з видихом дорозслабте ваше тіло. Залишайтеся тут, продовжуйте дихати у своєму комфортному темпі. Не відкриваючи очі, повертайтеся на лівий бік, продовжуйте дихати.
Не відкриваючи очі, переходьте у комфортне сидяче положення. Спина рівна, плечі від вух, дихаємо носом глибокий вдих. І повільний видих. Знову глибокий вдих. І повільний розслаблюючий видих. Поступово відкривайте очі. Дякую вам за сьогоднішню практику. Намасте. Зберігайте ваш внутрішній спокій, який ви здобули сьогодні за цю практику. Якщо практика для вас була корисною, поставте лайк, підпишіться. Це допоможе YouTube зрозуміти, що моє відео було корисним і цікавим для вас і зможе показати ще більшій кількості користувачів.